Вітаю! Сьогодні буду готувати горохові котлети. Це дуже смачно, рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Я заздалегідь замочила на ніч горох і зранку уже ж його відварила. Тепер потрібно його перебити блендером або ж використати м'ясорубку і перекрутити двічі. Перебиваю в таке пюре. Ось такий вигляд має пюре горофяне. Відставляю його поки що в сторону. Тепер потрібно зробити засмажку. Дві невеличкі цибулини наріжу кубиком, а половину морквини натру на велику терку. Тепер це все потрібно підсмажити. На сковорідку влила соняшникову олію і спочатку закидаю цибулю. Коли цибуля стане напівпрозорою, додам моркву і буду смажити до готовності. Тим часом, поки засмажка готується, на середню терку натру картоплю. Картопля сира. Ось натерла картоплю, тепер відтискаю від картоплі сік. Сік сам зливаю, а який утворився крохмаль знизу залишаю. Ось скільки крохмалю. І сюди ж знову повертаю картоплю, додаю засмажку і додаю горофяне пюре. І на маленьку терку натру декілька зубчиків чеснику. Вбиваю одне яйце, додаю спеції, перчик мелений, сіль, все за смаком і перемішую. Якщо тісто виходить трішки рідкувате, як і у мене, всипаю панірувальні сухарі. Ось виходить така маса. І переходжу до плити, буду смажити котлети. На сковорідку вливаю олію соняшникову і ложкою викладаю фарш. І на середньому вогні просмажую з обох сторін. Ось погляньте, насмажила цілу миску смачних котлет. Просмажені, смачні і пухкенькі. Клас. Смачного!